Говорять, що щастя ховається в дрібничках, з яких складається наше життя. Насправді, щастя – це спілкуватися з вами, а іще щастя – це малювати маму. Щастя – це чисте небо та дитячий сміх. Щастя – це милуватися красою квітів навесні. Матусине піклування – наше щастя. Малювати красу – це також щастя. Щастя – це любити той край, де ти народився. Ніжні дотики – це щастя. Гуляти під дощиком – це також щастя. Щастя – це скуштувати духмяний калач. Милуватися водичкою – це щастя. Щастя – це солодощі, багато солодощів. Турбота, піклування про тих, хто потребує – це також щастя. Щастя – це морозиво. Щастя – це іграшки. Багато іграшок. Спілкування з природою – це щастя. Спостерігати, як прокидається природа – це також велике щастя. Спілкування з м'якеньким – це щастя. Щастя – це бути вдячним. Мати віру та надію – це щастя. А іще чути, бачити, дякувати, радіти, любити і просто жити.
Пропоную вам разом з дітками зробити ось таку скарбничку щастя і кожен день записувати, яке щастя з вами трапилося сьогодні. А в кінці тижня перечитати і зрозуміти, що насправді щастя – це те, що ми створюємо самі. Бажаю всім бути щасливими!